Добрий день.
Добрий.
Документи маєте?
Кожного водія зупиняють, а причина зупинки – документи маєте? Маємо. І так, як швидко по закону поставити на місце співробітника поліції? Даний водій це продемонструє.
Ремнем безпеки не користуєтесь.
Докази.
А?
Докази.
Докази, що не користуєтесь ремнем безпеки.
Да.
Підтримай канал підпискою та коментарем, щоб більшість водіїв побачили даний відеоматеріал і в подальшому вміло захищали свої права. І так, предісторія. До мене звернувся підписник з наступною ситуацією. Це наша Полтавська область. Поліцейському авто було двоє поліцейських і три ТЦКна. Будь ласка, якщо буде змога, розгляньте це відео в Ютубі. Розглядаємо.
Добрий день.
Добрий.
Документи маєте?
Причина зупинки по тридцять п'ять.
Ремнем безпеки не користуєтесь.
Докази.
А?
Докази.
Докази, що не користуєтесь ремнем безпеки.
Да. Да.
А в чому проблема пред'явити документи на водія?
В смысле? Ну, сразу докази, потом документи. Есть таке?
Де є так?
вісімнадцять пункт три.
Віримо йому, що водій щось там порушив? Ну, звісно, ні. Спочатку докази, а потім документи. Про це нам зазначає відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України поліцейські ви повинні виконувати.
А де ваша бодікамера?
М?
Де ваша бодікамера?
На мені висить.
Показуйте.
Кого показувати?
Де ваша бодікамера?
Що вам ще показати? Що вам ще показати?
Бодікамера ваша де? Бодікамера ваша де? До повного ознайомлення.
Так до повного.
До повного ознайомлення, я вам кажу ще раз.
А що, це не до повного чи що?
Ні, до повного ознайомлення. Предыдущу сторону теж. Витягніть, будь ласка. На другу сторону. Покажіть, там написано, що це посвідчення.
Та ні, шановний, ви забуваєте, в якій ви державі, мабуть, знаходитесь, правильно?
Посвідчення покажіть де. А ви державного зразка посвідчення покажіть мені, будь ласка.
Державного зразку, яке мені, яке, яке мені видала держава, з- государство, законодавством.
Пок- Де? Пока... Ні. Ні, ви не по... Ви подивіться в постанові, в постанові, яке там зразок посвідчення.
Ви послухайте мене, шановний, ще раз, послухайте мене ще раз. Стосовно даного посвідчення можете звертатись до Міністерства внутрішніх справ України і задавати їм, і задавати їм це запитання, а не мені.
Так. Так ви не уповноважена особа мене зупинити. Ви не уповноважена особа мене зупинити.
Ви розумієте мене? Е, Ви такий не перший, я вам ще раз, я вам ще раз повторю, ви такий не перший і ви не последній, можете подивитися.
Вас посвідчення немає. Номер жетона, будь ласка. Номер жетона. Дайте, я не бачу, покажіть.
Так дивіться, ось він висить на мені, не бачу.
Та як же ж дивіться?
Вийдіть з машини, побачите.
Так як це вийти з машини?
Ви, ну як це? Ну я що я буду вам знімати, я вам в лицо тикать чи що?
Ні, ви просто рів... Ні, рівніше станьте, я почитаю.
Так я рів...
Ні, во, дивіться.
Ось я рівно стою, читайте.
нуль п'ятнадцять дев'яносто п'ять сімдесят дев'ять. По тридцять п'ять до мене при... є.
Читайте.
Для того, щоб завжди вміло захищати свої права, потрібно читати, знати та користуватись.
По тридцять п'ять до мене при...
Читайте.
є.
Зупиняє поліція, в першу чергу фіксуємо його дії. Далі зупиняємо подальші його вимоги, його дії Статтею тридцять п'ять. Він повинен мати законну підставу, коли він може вас зупинити. Якщо він не може підтвердити законність зупинки вашого авто, це зупинка без причини, а це порушення закону України про національну поліцію. Встанови його особу і лишай скаргу. Не знаєш, як скласти скаргу? Тут тобі я допоможу. В описі є посилання на приклад такої скарги. Користуйся.
А?
До- По, по тридцять п'ятій до мене питання є?
Щасливо.
До побачення.
І як результат, щасливої вам дороги. Чому? Тому що одразу водій починав спиратись на статтю тридцять п'яту. Ви, поліцейські, повинні мати законні підстави для того, щоб мене зупиняти. Ви повинні мати підстави, щоб в подальшому перевіряти та вимагати мої документи. Тут поліцейський поплив. Чому? Тому що законно він водія не зупиняв. І тому через декілька хвилин щасливої вам дороги. Друзі, якщо є у вас отакі відеоматеріали, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити впізнаваними таких співробітників поліції, які звикли порушувати чинне законодавство України. А так не повинно бути. Якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, друзі, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку залиште в коментарях.